Червоний Хрест завжди там, де найбільш потрібен. Його допомога адресна від конкретної людини до країни. Завжди відгукується на стихійні лиха, техногенні аварії і війни. Так українці допомагали Пакистану та Гаїті, Південно-Східній Азії та Японії. До речі, пам'ять 30 тисяч жертв останньої від наслідків аварії на атомній станції вшанували хвилиною мовчання. Червоний Хрест і медицина в своїй повсякденній роботі завжди поруч.
Громадська організація, яка користується величезним авторитетом у суспільстві, в тому числі і на міжнародній арені, це свідчить про те, що люди фактично працюють не за те, що їх найняли, а працюють дійсно віддано тій справі, якій вони себе присвятили.
Свою роботу Червоний Хрест веде як у великих містах, так і у селах. Зокрема, на Київщині його активістів аж кілька десятків тисяч. Для багатьох, як от для Таміли Орел, ця робота стала покликанням.
А тримає нас оте спасибі людини, якій ми допомогли. Да? Якщо до неї ніхто не заходить, крім медичної сестри Червоного Хреста, і якщо вона одержала допомогу від Червоного Хреста і со сльозами сказала, слізьми на очах сказала спасибі, то це нас і тримає.
Чимало добрих слів заслуговує також наш колега, журналіст, заслужений працівник культури України і Молдови, а за сумісництвом член правління Товариства Червоного Хреста Одеської обласної організації Віктор Мамонтов. Мало що пропагує його діяльність у своїх творах, віршах і статтях, ще й навіть червонохресний гімн написав, який тепер виконують на урочистостях організації. І про цей з'їзд теж обов'язково розкаже, бо як ніхто інший розуміє роль Червоного Хреста у суспільстві.
Красный Крест – это как глоток воздуха для вот этих ныне обездоленных людей, у которых пенсия там 900 гривен с чем-то, у которых нет родных и близких, которым надеяться, собственно, не на что. И вот тут вот это есть, слава Богу, еще существует полнокровно организация.
Членів Червонохресної організації України, учасників з'їзду, вітали молоді волонтери, переважно студенти. Серед них майбутній лінгвіст і священник. Свій вільний час вони віддають людям, тим, хто нині найбільше потребує теплоти і уваги.
Зобов'язання перед людьми, які в чомусь нуждаються, я можу цим поділитись, я можу щось допомогти чимось.
Волонтерський рух – це потужна сила, яка розвивається і яка буде розвиватися в майбутньому і буде престижною, так як на Заході, так і в європейських країнах.
Валентина Ільєнко, Сергій Горбачевський, служба інформації за київським часом.